Канікули в Італії для сиріт з України. Різдвяне диво для малечі зорганізували священники Київського патріархату. Поїздка на острів, де не буває засніженої зими, справила на дітлахів неабияке враження, зізналися вони Катерині Нестеренко.
Побачити Етну, скуштувати італійські солодощі та, перш за все, побути у родинному колі. 22 українські дитини-сироти ці зимові канікули проведуть на Сицилії. І перший сюрприз на них чекає вже в аеропорту. Команда з італійських Дідів Морозів. Для більшості дітей це була перша подорож літаком. Враженнями про переліт діляться охоче.
Ми летіли двох самольотів. В одному самольоті так испугалась сначала. Мы так наліво, отак от і так от їхали, я так испугалась.
Кошик із цукерками та іграшками швидко допоміг забути про неприємності перельоту. Отець Ярослав, що супроводжував групу, каже, малеча трималась гідно.
Ця енергія дитяча, вона допомогла пережити все, от, що не траплялося на нашому шляху. Коли ми вже приземлилися на землю Сицилії, то майже всі разом діти закричали «Ми вдома». І ця радість, піднесення, це, я думаю, за все про це каже.
Італійці, котрі вже не вперше зустрічають українських дітей, ледь стримують сльози.
La prendiamo già da tanto tempo, è cresciuta con noi, quindi aveva 6 anni, ne ha 10.
Вона давно до нас їздить, виросла з нами, їй було 6 років, зараз 10. Вона для нас наче донька. Так, сонечко?
È nostra figlia, vero tesoro?
Все.
Розважатися та відпочивати – така програма на 3 тижні в Італії. Перша спільна вечеря припала на переддень до католицького Різдва. Богдану 9 років, батьків немає, живе у Київській області із бабусею та дідусем. І з перших днів італійських канікул дбає про подарунки для них.
Подаришь чуть-чуть итальянцам и чуть-чуть себе, а конфеты повезешь домой, будешь объедаться.
Ні, дома я не буду сам їсти. Я бабусі, дідусю ще дам.
А окрім щедрості, Богданчик ще й входить до четвірки найкращих співаків у своєму класі. Для італійців дітвора створили справжню різдвяну атмосферу, заспівали українську колядку. Катерина Нестеренко, Аренцо Джуфріда з Катанії, ТСН, 1+1.